Всім привіт! Як обіцяв, нині ми з вами я його збудував той підвал. Зараз я вам його покажу. Все, друзі, а я думаю, це саме в кінці відеоролика я вам покажу, який я підвал зробив. І самий кінець. Починаємо. Я трохи ставте лайки, підпишіться. Трохи я по привіт, сосед. Як ви вже, друзі, знаєте, там було. Тут я трохи пограв «Привет соседа», і я понял, що тут не було двері. У такої двері. Що сюди зайти не можна було. Ми повинні знайти пару рычагів. Перший рычаг у нас йде звідси. Ой, кнопка, який рычаг? Ух ти, тут трохи ж, хоча що мені вже не потрібно цей провід. Так, перший я вмикнув. Де взяти другий провод? Зараз я вам, друзі, покажу. Другий провод, якщо тако добре якось в бік відійти, вон. І самі кажуть, підключили. І дверь відкрилась. Ой, а то я трохи ще трохи грав «Привет соседа» і зробив вот таке дерево, як в «Привет сусіді». Щоб по ньому можна було, коротше, ходити. І, кстати, друзі, як я понял, в мене дуже проблема з будинком «Привет соседа». Велика проблема. Чого велика? Зараз, друзі, ви дізнаєтеся, чого. Вона в мене дуже велика, тому що я не зробив дах. Ну, давайте збудуємо дах, це все одно так довго не займе часу. Угу. І сказав. Matviy, ти з розуму зійшов, ти тільки гірше зробив. Ну на. Я не зробив, ні, я зробив гарно, чи як? Зараз. Отак. А я не тою стороною це все роблю.
Капець, друзі, це погано поки що виходить. Тут, здається, треба бок зробити. Це в мене не вийде. Опана, так. Ой, я вже гарно виходить, дивіться. Як будинок в «Привіт сусіда» реально виходить помалу. Реально. Прийшла така в голову ідея, капець. То ще треба було таку ідею зробити, щоб отак будинок стояв. Капець. 2 хвилини вже в телефоні сижу, а волосся вже червоне, як в перця. Отак. Що у нас виходить? Нет. Говно повне. Десь трохи отут треба підправити. Тобто ще тут пару кусочків заповнити. Так. Я же неправильною стороною це все розставляю. А це гарно вийшло сразу, правда? Дивіться, дах є. Бомба став дах. Капець. Це типу як лавки. От костіти на дзюри є. Так. Так, я вже зробив дах. Мені здається. Дайте мені, будь ласка, друзі, нагадатись. Так, дайте мені нагадатися, це в сусіда був камін на даху. Де він реально в нього був. Він реально був? Я нагадав, він був. Так, де тут у нас печень? Не длинника печень стратить. Тут от труба йде, короче, от така вверх. Така труба йде вверх.
Вот така хупна труба. Блядь, не хупна якась. Так, а як я вам той вогонь туди пустити? Бля. Як вам той вогонь туди ще запхати? Треба зробити трохи повісті якось. Збоку зробити тут такі пролізи. Щоб ніхто не бачив, що там буде. Там, ну, камін поки що нехай такий побуде, трохи побільше може. Може, капельку великий зроблю камін, може, трохи високий. Опана. Димоход теж є. Похоже на букву Т. Правда? Похоже на букву Т. Відеоролик виходив в кінці. І останнє це я зробив підвал. Погнали. В підвал пропасти дуже тяжко. Так, в підвал, дивіться. Дивіться, все логічно все, дивіться. Тут от такий комин. Тут міні-комин. З цього міні-комина йде от сюди, от бачите, на гору йде труба вона. Тоді вона, коротше, виходить на той камінчик, і все отак дим робиться, типу. Типу, як от граєш без креатива і туди не залізеш. Так, друзі, як ми знаємо, оце така головоломка, тут треба на швидкість. Отак, отак. І, друзі, і ваш момент. Так, друзі. Да, башки. Друзі, як ви бачите, я дуже гарний підвал в нього зробив. Тут от такий димок іде. Тут трубу прорвало. Відкриваємо двері. Ну, в оригінальному «Привіт, сусіді» теж було, друзі, так. У мене ястик не вийшло зробити з електрикою. Ну, можна зламати два куска. Можна зробити, дивіться, як можна зробити, поставити сюди.
Сюди можна поставити дерево. Там вирити ямку. Оцю червону штуку запхати в ту дирку, а в ту дирку запхати вже рычаг. Ой, блін, кнопку там. І все, типу, электричество включається. Так. Блін, я що забув положити? Так. Коли, друзі, ми взяли, ми можемо переходити до кінця. Потім тут дуже багато паутины, блін. Виламуємо цю стіну і ходимо сюди. Вихід. Йдемо сюди, і тут пише "кінець". Піднімаємося на гору, вилазимо, забираємо привіт сусіда. Вилазимо, забираємо. І все. А тоді ми можемо чекати, а то що ми маємо все, друзі. Ну, я скільки я будував цей будинок привіт сусіда, не пам'ятаю. Дуже довго. На YouTube канал на ці відео. На останній був тест. Друзі. Був тільки один тест. І я буду скоро робити другий будинок привіт сусіда. Але обновлення. Будемо, ми, короче, другий будинок привіт сусіда буду починати отут будувати. Там писати частина 2. І що, як вам сподобалась, друзі, ця версія, вона дуже прикольна. Друзі, дивіться, знаєте, що там я таблички не ставив? Тут сразу би якась людина би побачила ту табличку, би полізла сюди. І людина навіть би не проходила гру. Вона би просто сюди зайшла, не бідався, то, що ви типу виграли, що типу вихід сразу і все. А так зато інтересніше. Якщо ти зробив так. Що людина типу не знає, що там може бути таке. Ну, є такі люди, які хочуть повністю гру пройти, то тут ачівки, мої дорогі друзі, є. Дивіться, вон мені далася ачівка, дивіться. От ачівка. О, далася мені ачівка король. Он, чуєте, як житель говорить? Ага.
Баби там щось ззаді намальовані. Непонятно. Ось, друзі, моя ачівка стоїть. Вже все проходження, коли пройдемо тільки тут одне, дивіться, що нам дадеться. Дивіться. Що буду? Дивіться, коли ми тут пройдемо, дивіться, що у нас вискочить. Вже коли ми пройдемо, в нас вискочить така штучка збоку. І це, друзі, все рахується, як ми зараз пройшли гру, де можна брехав. Чи я нам писав ачівку. Ну, коли ви вийдете, ви сразу получите креатив. Як я маю зараз креатив? Це мій світ, друзі. Я можу все ламати, дивіться. Це мій світ. Тут стільки років в цьому світі, тут ні одної людини нема. Ай, боже мій, привіт, сосед, гарний будинок. А тут наостанок на нього подивимося. Це так печально збудували. Треба там другу, друзі, частину будувати. Ну це. Чекай. Друзі, все, будинок привіт сусіда. Включаю музичку і дивіться. Мені дуже жалко, що закінчилось будування будинку привіт сусіда. Ничего вам не включал, короче. Всем до свидания. Все, друзі, закінчилось. Что это такое? Что это такое? То це бачите? А що це за дим? Що за нами дим дивиться? Дивіться, прикол, дим. Дивиться за нами. Короче, друзі, все готово, будинок привіт сусіда. Всем до свидания.